З приводу мого прийому їжі, відповідаючи на питання, коли в тебе перший прийом, з чого ти починаєш, в мене все дуже просто і практично. Зараз 14:00, їм я тоді, коли є апетит, і після того, коли створив якусь цінність, попрацював. Простими словами. І ось мій перший прийом їжі. Гранат, мандарина, виноград, їх два варіанти. І ось такий прийом їжі, щасливий. І ось такий прийом їжі, фрукти, ягоди, от все те, що мені дає можливість дуже легко отримати максимум корисних калорій. Це легко засвоюється, це не віднімає в мене енергію, я добре себе почуваю, і це мене насичує на 2-3 години. І далі буде останній прийом їжі, знову ж таки, тоді, коли буде бажання їсти. Часто цей перший прийом їжі в 14, в 13:00, а другий прийом їжі в 16, 16:30, буває до 17:00. Ось і все.